Депутат Сумської міськради від фракції «Європейська солідарність» Дмитро Лантушенко заявив про вихід із фракції та відмову від мандата. Каже, повертається до партії, в якій був раніше – «Удар», і йде, бо розчарувався.
Я вважаю, що жодна посада в депутатському корпусі або не в депутатському корпусі не варта нічого, коли ти не розумієш, навіщо ти тут знаходишся. І, чесно кажучи, в останні місяці у мене складалося враження, що я помилився. Я помилився в цінностях, я помилився в принципах, я помилився в людях, які мене підтримували. Але точно я не помилився в громаді. Тому я оголошую з цієї трибуни про складання повноважень депутата Сумської міської ради.
Депутатом Дмитро Лантушенко був з 2015 року. Це його друга каденція. Голова фракції Вадим Акперов говорить, ніхто Лантушенка йти не змушував і до цього були готові.
Це питання не нове для нас, воно сьогодні набрало такого вже широкого розголосу, але рішення він прийняв, і наскільки я знаю, що навесні йому запропонували очолити окремий політичний проєкт. Я так розумію, що у Дмитра Сергійовича є власні амбіції більш широкі, ніж депутатство Сумської міської ради.
Увійшов Дмитро Лантушенко до депутатського корпусу по округу номер 3. Як пояснила заступниця голови міської ТВК Лариса Симоненко, його має замінити кандидат, що посів друге місце за голосами на окрузі від «Європейської солідарності». В протоколах голосування, які є на сайті міськради, це може бути Дар'я Резнік.
Це дуже несподівана новина для мене. Готова представляти інтереси мешканців свого округу. Особливо турбують мене питання у сфері ЖКГ. Це якість надання послуг з обслуговування багатоквартирних будинків. Наразі саме цими питаннями я і займаюся, оскільки я є головою правління декількох ОСББ.